22 лютого в місті Балта відбулось вшанування героїв Майдану, які загибли в столиці нашої країни. По деяким підрахункам, на цей захід в Балті прийшли понад 300 жителів міста та району, кожен з яких мав можливість висловити власну думку, і багато з цих висловів були достатньо радикальні. Та люди зійшлися в одному, що треба не бути рабами та триматися разом. А також було вирішено відвідати громадою найближчі позачергові сесії Балтської районної та міської ради. Варто зазначити, що місцева влада проігнорувала цей жалобний захід. Проте ввечері цього ж дня о 17-й годині керівники району зібрали у себе всіх голів сільських рад та фермерів на конфіденційну бесіду. Але представники Балтської громади завадили цим кулуарним домовленостям, несподівано завітавши на це зібрання, на якому, по інформації з певних джерел, керівництву сільських рад мали бути роздані вказівки щодо їхніх дій в загрозливій ситуації, що склалася для партії регіонів. Та голова Балтської районної державної адміністрації повів бесіду зовсім про інше, також поспіхом запросивши на цей захід засоби масової інформації, щоб унебезпечити ситуацію.
Люди чекають від нас, люди чекають від влади подальшого розвитку країни. Тому я хотів би, щоб ми з вами зробили слідуюче найближчими днями. З сьогоднішнього дня я просив би вас активізувати роботу, пов'язану з забезпеченням громадського порядку на території Балтського району. Недопущення ніяких правопорушень, недопущення сьогодні питань, пов'язаних із тим, щоб, не дай Бог, один або інший житель вважав один одного ворогами. Нема в нас на території Балтського району ворогів, ми всі є жителі цього району. І незалежно від того, як складеться в подальшому доля кожного, нам треба мати честь, щоб потім дивитися один одному в очі. Тому я просив би сьогодні знайти можливість обов'язково узгодити всі свої дії, пов'язані з забезпеченням громадського порядку з керівником районного відділу міліції. Та кількість дільничих інспекторів, які є на території Балтського району, вони можуть забезпечити правопорядок в штатному режимі, в якому працює сьогодні райвідділ. Але я думаю, що є необхідність сьогодні нам зберегти все те, що сьогодні є на території. Перш за все, порядок. Друге – здоров'я людей. Третє – збереження комунального та державного майна. Четверте – життєдіяльність Балтського району. Ми не можемо допустити, щоб завтра не працювали дитячі садочки, школи, влада не виконувала своїх функцій, щоб люди відчували дискомфорт.
В стосунках. Я вважаю, що все це повинно бути. Ми повинні людям роз'яснити, ми маємо сьогодні, на сьогоднішній день вже маємо деякі проблеми. В чому ці проблеми пов'язані? Перше, ми маємо затримку виплати пенсії на 5-6 днів. Це погано. Але ви знаєте, чому ця затримка відбувається? Ми до 15 лютого виплачуємо пенсії, соціальні виплати день в день. Сьогодні недоотримують підтримку з боку держави багатодітні сім'ї, не отримують сьогодні малозабезпечені сім'ї, не отримують сьогодні своєчасно бюджетники заробітну плату. Затримки невеликі, але вони сьогодні вже мають місце. Нам треба людям роз'яснити, чому це відбувається і що це абсолютно тимчасова ситуація. Я більш чим переконаний, що найближчим часом все стане на своє місце. І останнє. Ми говоримо сьогодні, що кожен із нас, хто представляє владу, це є абсолютно законопослушні громадяни України. А тому сьогодні працює єдиний легітимно визнаний державою орган в державі. Це Верховна Рада України, яка приймає рішення, приймає закони, приймає рішення, приймає закони. Ці рішення і ці закони повинні бути обов'язковими для кожного представника влади, для кожного громадянина України. Чи вони комусь подобаються, чи не подобаються. Якщо ми сьогодні говоримо про демократію і про законність в цій державі, то кожен повинен виконувати законні рішення влади. Якими вони будуть? Кожен із нас буде мати можливість з ними бути ознайомленим. Але я ще раз підкреслюю, що всі гілки влади в районі працюють в штатному режимі. Ми сьогодні несемо відповідальність за життєдіяльність кожного громадянина на території Балтського району. Ми сьогодні робимо все для того, щоб бюджетна сфера працювала, щоб працювали лікарні, ФАПи, амбулаторії, дитячі садочки, магазини. Все повинно жити своїм життям. Звертаюся до вас з єдиним проханням. Давайте ми збережемо спокій, давайте ми збережемо сьогодні все те, що ми з вами напрацювали заради людей. Тому що всі політичні амбіції – це сьогодні інтереси тих чи інших людей і не більше. За нами стоять тисячі. І тому я хотів би, щоб ми з вами зробили все для того, щоб ці тисячі людей, які проживають на території району, абсолютно відчули себе захищеними людьми.
Кожен має право на свою точку зору, кожен має право на свою позицію. Тільки кожен не має єдиного права проявляти насильство по відношенню до іншого. Ось цього права ніхто нікому не давав. Тому я просив би вас, шановні сільські голови, взяти на себе відповідальність за забезпечення правопорядку на ваших територіях. Прошу керівників підприємств, які сьогодні тут присутні і прийшли сюди, я вдячний вам за вашу присутність. Поможіть матеріальним забезпеченням роботи сільських рад по забезпеченню громадського порядку. Я маю на увазі транспортом, можливо, треба якимось пальним там забезпечити, але зробіть все для того, щоб в кожному селі був спокій. Життя продовжується, країна живе, в нас іншої країни немає. Вона для всіх одна. Оце все, що я хотів сьогодні з вами обговорити, до вас довести. Єдине, що я просив би, все повинно відбуватися абсолютно в рамках чинного законодавства.
Так які ми будемо виконувати закони Верховної Ради чи президента? Тому що от щойно.
6 хвилин назад президента 328 голосів, його вже немає.
Президент закони не видає.
Які в нас закони легітимні, на вашу думку, скажіть?
Ви теж можете передати повноваження, делеговані вам районною радою, вже можна, хай вона виконує.
У нас сьогодні є закон про місцеві державні адміністрації. У нас сьогодні працює легітимний вищий орган законодавчої влади Верховна Рада. Якщо завтра Верховна Рада прийме рішення про скасування інституцій державних адміністрацій, вони будуть скасовані. І повноваження районних державних адміністрацій перейдуть тому органу, який визначить Верховна Рада. Якщо завтра такого закону не буде, то районна державна адміністрація, адміністрації в цілому будуть продовжувати виконувати свої законні обов'язки.
Василь Маркович, ще таке.
Підкреслюю ще раз, не йде сьогодні розмова про якісь особистості. Якщо ми говоримо сьогодні про легітимність управління територією, то ми повинні сьогодні всі бути підпорядковані законодавчій базі держави. І в хотілки ні я, ні хтось інший гратися не повинен. Ви повинні всі зрозуміти. Якщо йде особиста розмова про Бабанського, то я вже казав і буду казати, не держався, не держуся і держатися не буду за якісь посади.
Василь Маркович, це ми зрозуміли. Ні.
Я виконував, виконую і буду виконувати свої обов'язки голови адміністрації до тих пір, поки буде закон про районні державні адміністрації і не буде прийнятий інший закон або підписаний указ про моє звільнення.
Хлопці, помовчіть.
От і все.
Василь Ніхто ніяких питань по вашій легітимності не говорить, ви голова державної адміністрації, добре. Я хотів би особисто, як громадянин України, як житель цього району, як депутат районної ради, від вас почути вашу позицію до розстрілу мирних громадян, які от 100 чоловік. Ваша позиція, будь ласка, станьте і скажіть.
Ні одна влада найвищого рівня не коштує одного життя людини.
Ви не збираєтесь виходити з лав партії регіонів?
Так. Давайте ми з вами домовимося як. З моїм приходом до влади в районі, я когось із вас запитав, чи ви збираєтеся виходити з своїх партій?
Мы никого не стреляли.
Секундочку, і я нікого не стріляв.
Вы возили и принимали звернення.
Але людей посилали.
Вы посылали титушек, вы отправляли автобусы.
Але людей посилали. І примушували їхати в Одесу, в Київ.
Что вы врете? Вы бы лучше встали минутой молчания кто-нибудь. Вы бы флаг спустили, который стоит до сих пор сегодня в городе траур.
Василь Маркович, ви сьогодні не спустили державний прапор. Ви сьогодні зробили, як вроді би нічого в нас в районі не відбувається.
А вы сидите.
Це наших 12 чоловік сьогодні знаходяться на Майдані. Наших два правоохоронця були побиті з Балтського району.
Вы хотели оппонентов.
Зрозумійте. А ви робите такий вид, що не відбулось нічого, як вроді би все добре, все гаразд.
Ви теж причетні до цього.
Скажіть, будь ласка, ми ж не кажемо, що щось десь ви, може, погано десь щось робили. Ми дискутували з вами не раз в кабінетах на цю тему, ви знаєте самі. Десь домовлялись, десь вирішили якісь питання. Але це 100 людей, які загинули, зрозумійте. Вам не жалко їх. Вон сидять голови сільських рад. Скажіть, яка у вас думка в селі, ви ж знаєте цю думку. У вас в селах люди говорять про це. Вас запитують, ну, постійно. Я знаю вашу думку більшості, що ви не хочете тягнути це ярмо під партійними прапорами партії регіону. Ви боїтеся сказати Василю Марковичу це.
Женя, не перегибай.
Зніміть. Ні, я знаю, давайте, ну у вас є своя думка.
Давай я скажу.
І давайте ми послухайте, ну ви почекайте.
Почекай, ми що, прийшли сюди слухати кожну думку? Ми що, піднімемо зараз цих людей?
Ну ви ж зібралися кулуарно, подивіться. Ви запросили, ну дивіться, ну ви запросили,
Конкретизуй, пропонуй. Пропонуй.
Спустить флаг хотя бы.
ви запросили. Вон вони, отам от очі, отих 17-літніх хлопців, отам оті очі.
2 дня траур объявлен. Флаг висит.
Ви знаєте, мене душа за них болить.
Що ти зараз пропонуєш? Ти кажеш сільські голови.
Тому що я не зміг нічого зробити для того, щоб вони залишилися живими, розумієте?
Що ти пропонуєш сільським головам?
Що ж
Он говорит как раз главу администрации. Чего вы лезете? Он спрашивает главу
Та ми не ліземо,
Розумієте, це моя
администрации.
ми прийшли,
громадянська позиція, я не кажу, що
Он сейчас говорит главу
ну чого він
Бабанський цьому.
администрации.
Да, Валерій
розписується за всіх сільських голів,
Все, базар не
Анатолійович,
Валера?
устраивает.
ви хотіли, ви звертались до президента, ви відправляли, ви хотіли мирно. Он ваше мирно, он ваші голоса. Ось ці партія регіонів, яка підтримала то звернення мирне, он 100 чоловік, зрозумійте.
Євгеній, якщо ми будемо розмовляти на емоціях, ми ніколи один одного не почуємо. І я дуже вас просив би, Якщо ми хочемо діалогу, то ми повинні розмовляти і один одного чути. І я хочу вам сказати дуже просту річ. І повернути всіх вас майже до чотирьохрічної історії. Якщо хтось забув, то я вам хочу нагадати. Я вам хочу нагадати. Коли я прийшов головою районної державної адміністрації, я на одній із сесій сказав: шановні, ми разом з вами, незалежно хто від якої політичної сили прийшов сьогодні до управління району, давайте всі заховаємо свої прапори в сейф і достанемо їх перед виборами. Так було чи не так?
Да, так було.
Так було. Так от я хочу...
И в течение следующего месяца,
Чомусь керівники
Секундочку.
и в течение следующего месяца Женя, подожди, Женя, Женя.
всіх підрозділів всі стали в партії регіонів. Всі голови сільрад стали в партії регіонів.
Шановні сільські голови, я просив би, щоб ви не називали фермерів Балтського району тітушками. Друге питання. Що касається про партійні прапори. Ми по-різному можемо до цього відноситись, але в течение місяця всіх поставили в стойло. Якщо ти член партії регіону, значить, ти працюєш в сільській раді, значить, ти директор школи, значить, ти директор або начальник садика і таке інше. Це правда, і ви мені це не скажете. Це воно і є. Тому давайте ми вертатися назад на 4 роки не будемо. Ми давайте згуртуємося сьогодні, от навколо всіх проблем, які є, і поведемо район спокійно, стабільно і дійсно почуємо всіх. Так як казав наш президент колись. Він був президентом, але після того розстрілу і розгону дітей, після тої крові ви не скачіть. Ота кров членів партії регіонів, то кожен із вас несе відповідальність. Я сьогодні з багатьма вів з вами діалог. Ота кров, котра пролилася, слава Богу, вона не коснулась Балтського району. І ви сидіть тихенько і мовчіть, будь ласка, тому що вас вибирала громада, і за вами люди стоять в селі. А в селі не тільки члени партії регіону, а там прості люди, котрі відробили своє життя. І сьогодні дійсно направити треба туди. Треба було дружно кидатися, коли по 3 дні сніга не прогорнутий був в селах, коли хліба не було. Ми сьогодні розказуємо про інші питання, а за 20 минут приїжджає скора помощь в городі. Я не говорю про село. От на ці питання треба заострити внимание. А що касається бюджету, Василь Маркович, то вона не склалася бюджет завчора, що ми з 15 числа не видаємо і затримки пішли. Надо було зробити, в тому числі і вам. Ви казали, що в мене нема чорних і білих. А потім получилися ті, котрі рядом стоять, карлики, і получилися ті, котрі там стоять.
Одні платили на податки, я можу сказати, показати вам повністю інформацію. Одні платили 100% податків, а другі не платили нічого. Одні показували зарплату 100%, а другі показували в конвертах. Оце є правда. І є правда в тих фермерів, які тут сидять, в яких є рішення і державні акти, а землі немає. От тому вони сьогодні тут, тому що вони переживають за своє майбутнє, за завтрашній день. Тому що всі мають право. Тому що один сіяв, другий збирав. Всі мають право. І кожен фермер, і кожен одноосібник, і кожен підприємець. І треба їм сказати спасибо. Ми, в принципі, їм і казали спасибо, що вони забезпечують себе та свою сім'ю. Я взагалі не бачу сьогоднішньої проблеми, яка є в селі. Ні в Пасаті, ні в Плоскому, ні в Кармелюковці, ні в Єленовці, ніде немає трагедії. А то, що прапор не приспустили, то кожного із на вас совісті, тому що сьогодні день жалоби. І то, що ви сьогодні, і то, що ви не прийшли сьогодні на день тої жалоби, то треба було прийти, а ви позакривали адміністрацію, поховалися в 5 часов після робочого дня, ви збираєте сільських голів. І вас не інтересує судьба, є в них бензин, є в них машина, і чого вони сюди приїхали. Я думаю, що на сьогоднішньому етапі треба всім покаятися членам партії регіонів. І приклад вам подали члени партії регіонів городського совета в Одеській області, які публічно спалили ті і показали, що да, дійсно були неправі. То, що ми підтримували, чи то, що ви підтримували, посилали ті петиції. Петиції після тої Желіховської, які ми протягнули ту петицію, 100 чоловік по землі валялися. І били як свиней. Коли собаку забили чи потравили, ми сильно всі переживаємо, правда? Жалко собачку, отравили її. А ви знаєте, що так жалко? Тому що не коснулося нас. Тому що в афганську війну йшли діти не работників адміністрації. Ні одного депутата ніхто не загинув. А пішли невинні. Казали, там Лоліта розказує і такі інші кажуть, ой, там бомжі, ішаки і тому подобне зібрались. А коли хоронять, то кажуть, виходить все село, виходить громада, я вчора на двох похоронах був. Дві вищих освіти, вчителі. Вчителів хоронять, професорів хоронять, студентів вищих учебних заведень хоронять. Дітей несовершеннолетніх снайпер стріляв. І публічної оценки цього немає. Тому давайте лучше, мабуть, ми покаємося всі дружно, сплотуємо громаду і підемо далі. Оце моє таке враження, таке моє висказування. І я думаю, що в Балтському районі, слава Богу, трагедії немає.
Михайло Дмитрович, Михайло Дмитрович, а що я?
І її не буде. Да.
Ми ж не кажемо, що давайте будемо сьогодні крушити, давайте будемо щось ламати, ми не ламати.
Значить, Євгенійович,
Ми за целісність страни. Ви розумієте самі, що сьогодні відбувається. Що сьогодні Крим, Росія заявляє свої претензії на Крим, що вона готова відвоювати сьогодні Крим. Сьогодні в Харкові кулуарно зібралися.
Президент літає над страною, сісти, видно, не може. Ви зрозумієте, ви ж самі розумієте ситуацію.
Євгеній Євгенійович, Євгеній Євгенійович.
Це ж ви були там, це ж не монтаж, це ви. Це ваш телеканал, за гроші наші показував вас.
Значить, Євгеній Євгенійович, я ще раз кажу, я сьогодні...
Василь Маркович, зрозумійте. Я в мене єдине, чесно, дайте я докажу. У мене єдине прохання. Валерій Анатолійович, зберіть сесію районної ради в понеділок. Зберіть
Позачергово.
І покайтеся.
позачергову термінову сесію.
Щоб депутати могли висловити
І покайтеся. Покайтеся за ті злодіяння, які ви робили.
А тому що я це тому що коли треба партії регіонів, там своє діло, вислухати
Ні, ми прийдемо самі сюди. Я вам обіцяю це. Ви, якщо це не зробите, ви в понеділок будете мати тут правий сектор, я вам говорю це.
треба засудити дії влади, особисто президента Януковича і тих, хто причасний до побиття, і не то, що до побиття, до побиття тих людей.
І подачі із тітушок на Майдан.
Я пропоную провести сесію, позачергову сесію районної ради, і кожен депутат хай висловиться і покаже свою позицію.
Ви обратіть. Ви зверніть.
Чи ви, подожди, Жень, щоб ми таку ґрунтовну свою думку всю сказали і виклали її на папері, і всі депутати, ті, хто це засуджує, засудили. А хто це не буде голосувати, то будемо говорити, що ті вже оті депутати, то вони радикали. Тому що якщо вони підтримують, що тих людей убивав, значить вони радикали, а не ми радикали. Розумієте? А не другий, десятий радикал, оті радикали. І тут погромів, щоб ви не переживали, ніхто тут погромів не збирається Балті робити, бо це наше, якби, спільної громади, да, майно, ніхто того робити не буде і ніхто того не собирався робити. Вот. І прошу вас, зберіть, будь ласка, сесію районної ради. Позачергову. І бистро. Тому що Верховна Рада зібралася, вони засудили, депутати показали свою позицію. Заступник там голови обласної ради сказав свою позицію. Людина, яка сиділа заступником голови обласної ради, сказав, що я виходжу з партії регіонів, що я не згоден з їхніми діями. От я хочу таку заяву почути від вас.
Якщо вони
Зверніть
Ви не згодні, ви
виходять, то значить ви згодні.
час
скажіть, ми не згодні з діями тої, що наша партія проводила. Ми засуджуємо. От тоді це буде спокій і хорошо.
Міш, ви зверніть, я хотів би звернути кожного з вас увагу. Наш мітинг в центрі міста закінчився 6 годин назад. Так? Подивіться, до сих пор горять свічки, люди приносять і ставлять. Є інша громадська думка, не ваша, ту, яку ви нав'язували на сесії депутатів. Ну, повірте мені, я просив вас цього не робити.
Я хочу закінчити те, що я сказав.
Михайло Дмитрович, а можна я до вас звернуся?
Слухайте, будь ласка, мене. Послухайте, Василь Маркович. Ми слухали і дивилися. Я ще хочу сказати председателю сільської ради з Борсуків. Якщо ти не знаєш, що таке тітушки, я тобі можу чітко об'яснити, що таке тітушки. Ти особисто сказала, коли заходили фермери з Гольми і всі остальні, з Андріяшівки, що це заходять тітушки. Якщо це покотило, де він лежить тітушка, то ти мені вибач.
Ну, Дмитрич, ви теж чого мені так тикаєте в нагло?
Да. А тепер слідуюче питання. Тітушки стояли коло Одеської обласної державної адміністрації, коли полковник міліції давав команду і